Чи варто купувати курс у Жені Зарсуса? Я наполегливо всім рекомендую, тому що це пожиттєва підтримка в чаті, а в чаті ти постійно на зв'язку з усіма блогерами, а блогерами стають з кожним днем усі успішніше і успішніше, тому що ви тільки погляньте на всіх тих блогерів, які стали учасниками чату у Жені, які вони стають успішними. Ну от ви просто проаналізуйте. Я не буду називати імена, ви всіх знаєте, хто просто слідкує за нами, за всіма, хто у Жені в курсі, ви всіх нас знаєте. Я дуже вдячна Жені за те, що він створив такий чат, тому що в чаті ти кожен день черпаєш все нову і нову інформацію. Якщо ти маєш якесь манюсіньке питаннячко, ти не знаєш його, куди його задати, це питання. Ти швидко чик-чик-чик-чик-чик написав, і тобі чик-чик-чик-чик-чик, раз і відповідь. Все. В чому ще є питання? Нема ніяких питань. Плати гроші і будь в цьому чаті. Все. І будь успішним блогером. Я вам всім бажаю добра, успіхів, натхнення. Ви всі найкращі. А Женя самий супер-супер-супер супер блогер, тому що він тримає нас всіх в тонусі знімати відео і не зважати ні на що, а бути успішним. Женя, дякую тобі, що ти є.